693 день в Канаді, яке сьогодні сьоме, повинно бути сьоме. Зараз глянемо. Так, ну вже на комп'ютері восьме, але 07.05.25. Сьогодні у нас середа. Що сьогодні у нас? Середа чи четвер? Середа. Та це капець. Час летить, ну нічого, завтра вже четвер. Сьогодні гарний день. Сьогодні зранку я прокинувся, зібрався. Технічне приміщення. На четвертий на каву. На каву посиділи ми з Алексом, подивилися, що там по заявкам. І це. І пішли до роботи. Пішли до роботи, так само він взяв яя і пішли фарбувати. І він каже, все, квартира закінчується. Я там сказав шефу, щоб його забрав десь на іншу будівлю. Я кажу, ну як закінчується? Ми ревізію не зробили. У нас вже от ми знаємо, біля нас там квартира одна пуста, але її ще нема в списку. Але ми вже знаємо, що вона пуста. По-любому є робота. І я ледве вибив. Алі мав мені вчора видрукувати, забув. Сьогодні він мав бути, його не було. І до обіду вони мені друкували ці заявочки. Я до нього дзвоню, він трубки не бере, він згадав за ці документи, скинув в офіс і мені вже видрукували. Десь перед обідом. Я пішов там кілька заявок закрив, нічого серйозного. Навіть не пам'ятаю, smoke detector був, дрібнички якісь. А й було щось серйозніше. От. Ну, заявки заявками. Після обіду я вирішив піти зробити обхід, тільки я пішов, і тут дзвонить шеф, треба йому викрутку. Тоненьку, довгу, в мене така є, я пішов, йому приніс, там він закрутив телевізори, кріплення до телевізорів в security room, а я пішов далі робити. Дзвонить до мене Сем. Сем каже, привіз мені холодильник, бо в мене в одній з квартир поломаний холодильник, я його поміняв на поверсі. І він купив новий холодильник, купив нову мікрохвильовку. І це все в пентхаусі, воно має бути специфічне, там, з сенсорним екраном, якесь fancy, круте, бо люди платять за це. Там мікрохвильовка з Wi-Fi, можна через телефон нею керувати, щось типу того. А він привіз мікрохвильовку не ту, холодильник не той. Я скинув в офіс, вони там будуть думати, що робити з тим, побачимо. От. І в кінці я нарешті вирвався робити ту ревізію. Пішов, я зробив гарно, все поперевіряв і додавалось квартирок десь 6, напевно, що точно. Люди з'їхали з одної вежі тільки, з вежі А. І вніс на дошку зразу, і там пише, я зразу відмітив приблизно час роботи. Одна квартира, на неї треба буде потратити годин 5. Там вона страшненька, там курили, порвані стіни, папір відірваний, коротше, жесть. Дирок ціла куча, шпаклювати треба, може, два рази буде деякі місця.
Тож, роботи багато, я зразу позвонив до шефа, кажу, ні, я залишити в нас, і нехай завтра, післязавтра фарбує, роботи купа. А завтра я піду зроблю вежу Б. Тут в вежі Б в два рази більше квартир пустих, ніж в вежі А. Так що буду мати роботу. Напевно, зранку піду. Зранку та до обіду вальну половину і після обіду другу. Так, ну трошки займає часу. Я просто роблю так, як має бути. Заходжу, відкриваю всюди воду, не там нюхаю, пахне, не пахне, висохла вода. Ні, ні, треба зразу робити. Сьогодні ще в одну із квартир заселялись. Ну, не заселялись, вони сподобались, вони внесли гроші зразу, в суботу заїжджають, і просто треба було перевірити, чи вона зроблена. Вона зроблена. Двері в душовій кабіні, шкляні двері, вони там на таких маленьких пімпочках. Тримає зверху малесенький такий пластиковий шпінгалетик. І болт закручений. Болт обламався, це вже не перший раз, і двері просіли. З тим я забавився, але нічого, висверлив нову дірку, все зробив. Nice. Все працює, люди будуть заїжджати. Так що так. Сьогодні не хотіли нікуди йти. Сьогодні борщик, смачненький борщик, повечеряли. І вже сиділи вдома. Пішов в душ, приїхала мені штучка така, я замовив на Амазоні чи в Китаї. Коврик, мат, такий силіконовий, вигляд якогось медведика. Мишка така, вушка тапочки і лице. І там такі малесенькі ворсинки силіконові, резинові. Оце ходиш і класно воно зразу масажує, миє, мило стікає туди, і воно приємно. Прийняв душ і треба йти відпочивати. Завтра робочий день. Па-па.